Як кажуть, купив Toyota, поміняв колодки, масло, ти помер, а Toyota ще жива. То до вашої уваги Toyota сімнадцятого року Corolla, один і три двигун атмосферний, без турбіни, звичайний. Е, Механіка. Пробіг у авто, на секундочку, всього шістдесят тисяч. Тобто авто офіційне, в-, є вся історія обслуговування. По комплектації трішки біднувата, але передні склопідйомники є. Е, є, е, це щоб управляти цією магнітолкою. Тобто, так, в принципі, тупо проста машина. Надійна Toyota все ж таки. Е, позаду, в принципі, достатньо місця. Це old school, якщо що. Е, тому тканина чиста, шістдесят тисяч пробіг, два комплекта гуми, два ключі, вся в рідній фарбі. Тому всі перевірки взагалі на СТО вона пройде сто відсотків. По авто взагалі я навіть нюансів ніяких не можу знайти. Тому приїжджайте, дивіться, а всі деталі за телефоном.